Привіт, з вами перша у Львові студія автодетейлінгу Imperial Garage. А в нас в роботі був автомобіль, це AUDI SQ8, машинка 2020 року, 114 тисяч пробігу. Машина до нас приїхала на величезний комплекс по детейлінгу ззовні та всередині, оскільки були сколи, були потертості, бруд в салоні. Треба було це все відновлювати, реставрувати, а також власник попросив, щоб ми зробили дооснащення в зовнішньому вигляді. Що ми зробили по цьому? Ми замінили передню решітку на стиль RS. Ось така гарна решіточка, стару демонтували. Встановили чорні емблеми, відповідно, встановили передній елерон чи передня губа, хто як називає. Це у нас від тюнінгу Maxton. Так само були встановлені леза по бокам автомобіля. Тобто сюди знизу під порожками так само від того самого Maxton. І, відповідно, були встановлені верхній та нижній спойлер. Ось так воно все гарно виглядає. Зацініть. Вживу, повірте мене, воно набагато крутіше виглядає, ніж на відео. На відео важко передати, як це все виглядає. Додатково було демонтовано вихлопні насадочки, відпіскоструїли, зробили чорними глянцами. Поставили ось такі леза знизу під бампера і, відповідно, задній дифузор. Ось такий. Подивіться, як машинка в загальному вигляді виглядає. Ось так. Більш спортивніша, агресивніша. І, відповідно, дуже-дуже багато було роботи по самому детейлінгу. Ми в саму першу чергу працювали з інтер'єром даного автомобіля. Максимально детально відчистили тут повністю все, відкривалась панорама, обслуговувалась, вичищалася, повністю випарювалася вся шкіра, кожен шовчик. Вичищалася повністю вся перфорація, кожен закуточок, кожен бардачок, кожен повітровод. Так само випарювались, вичищались паски безпеки, підполіровувались чорні глянці, сюди наклеїлася антигравійна плівочка. Це все повністю оброблено дорогими захисними покриттями. Відповідно, така сама ситуація у нас з дверними пройомами. Всі вони максимально стерильні, чистенькі, петлі, до речі, змащені спеціальною змазочкою. Зовні машинка в нас вся відмивалась, відчищалась, демонтувалися диски. Диски у нас чистились, підполіровувались, оброблялися спеціальною жаростійкою керамікою. Повністю все це оброблялося як зсередини, так і ззовні. Відповідно, така сама ситуація у нас була і з супортами, як спереду, так і ззаду. Спереду на автомобілі було досить багато пошкоджень, тому що 114 тисяч пробігу, було дуже багато сколів, була висічена повністю стара решітка, було пошкоджено ось цей низ, ми його локально фарбували так само, відновлювали кожен найдрібніший скол і передок автомобіля ми захистили антигравійною плівочкою. Тобто у нас заклеєний капот, заклеєні передні крила, Передні арочки, так само вони підреставровувались, заклеєна передня оптика, весь білий глянець по бамперу, відповідно, ось ці всі штуки так само у нас заклеєні, заклеєна нова решіточка. Ось так воно все гарно виглядає. Додатково було зроблено чорні дзеркала. Це чорна антигравійна плівка, чорний поліуретан. Ось так вона гарно виглядає. Все гарненько загорнуто. Заклеєні у нас декоративні стічки, ось ці чорні глянці, зони під ручками. І не забули про зону погрузки на задньому бампері. Ось тут так само у нас іде вставочка, яка захищає під час погрузки. Давайте ще покажу з водійського місця. Ось такий автомобіль. Максимально як новесенький. Зверніть увагу. Шовчики, все, все, все стерильне. На машині, як я казав, 114 тисяч пробігу. Покажу під капотом. Ось такі пройомчики, відповідно, всі резиночки. Ось тут, знизу під дверима. У нас все максимально стерильно, як на новому автомобілі. Давайте покажу вам ще підкапотний простір. Оп. Ось так гарно машинка виглядає. 20-й рік, 114 тисяч пробігу. Машина максимально як новесенька. В кожному елементі. Все максимально чистенько. Все максимально стерильно. Зацініть. Повністю як новий автомобіль. І ось такий зовнішній вигляд. Отже, якщо ви бажаєте так само відновити, захистити, трошечки, можливо, удосконалити автомобіль, звертайтесь до нас, і ми підберемо для вас найоптимальніший комплекс. А зараз можете ще насолодитися фінішним результатом, загальним відео по даному автомобілю.